Добрий день. Сьогодні восьме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Я Кур'ята Павло Арсентьович, е, дослідник математики. Я хотів би розказати про одну цікаву таку річ, м, яку я недавно подивився в інтернеті. Там е, російський математик, ну, не знаю, як його звати, тільки знаю його нік в інтернеті, це Ашмес. Ашмес. Він е, досліджував таку астроїду, це така фігура, така, типу, похожа на параболоїд, але трошки так в перерізі вона як зірочка. Е, Третього порядку. Ну, там мене, е, як то кажуть, є ці його дані, от можна прос- прослідкувати. Отакі в нього, така назва е, коротенького відео на Ютубі. <clears throat> Він досліджував астроїду третього порядку. І в нього там е, получилася площа, ну, тобто не площу вираховував, він вираховував об'єм. Об'єм параболоїда. Параболоїда типу астроїди. Ну, він хотів трошки, якби, той, трошки копнути глибше, хотів зробити для астроїду любої степені, але щось там в нього, ну, запутався, коротше, там пішли такі ускладнення, що він вирішив тільки для, для третього, обмежився астроїдою третього порядку. Я не став така, не став е, шукати для загального вигляду, там, ну, для загального, тобто, ну, це дуже складно. Я тільки знайшов астроїду дев'ятого порядку, дев'ятої степені. Е, Ця астроїда, ну, ніким не досліджувалася, але вона варта того, щоб її дослідити, тому що вона виходить на число пі. Там, якщо розгледіти цю астроїду, то виходить дуже хороші такі швидко сходящіся ряди, по яким можна буде навіть е, пересчитати число пі, ну, хоча б звірити його. Ну, <clears throat> от як я став досліджувати цю астроїду дев'ятого порядку, дев'ятої степені, то в мене вона така була. Тут степінь дев'ятий, степінь дев'ятий, а в дужках у нас, ну, він тут пробував, йому підказували два, тобто там у нього було два в третьому, степінь третя. Ну, підказували два в п'ятому можна зробити, два в сьомому, два в дев'ятому, два, зверху два, а тут знаменник так він збільшує і, і степінь збільшує. Ну, це теж, як то кажуть, варіанти, але я чогось пішов отак, по такому шляху, коли степень на одиничку, там, скажімо, чисельник на одиничку менше, ніж знаменник. Ну, вони там чотні, там можна було б розписати формулу загальну, там два ен, тут два ен плюс одиниця, тут теж два ен плюс одиниця. Ну, цих n можна запутатися. Я просто взяв для третього, тобто для дев'ятої степені. Ну, я зробив так, як, <coughs> як похоже, він робив. Замінив, перейшов до полярних координат, але не просто полярних, а з такими степенями. Тут степень поділив цю, цю степень він теж ділив. У нього вийшло там Ну, двоєчка грала, тут у мене вже виходить дев'ять четвертих. дев'ять четвертих. Я вичитав Якобіан. Якобіан, там є такий вещь, Якобіан. Ну, не будемо заглублятися в математику, що таке Якобіан. Ну, він тут присутній. Хто буде дивитися відео, то він там знайде, що ось тут він, Якобіан, виходить біля, біля знака диференціала. Ну, Якобіан вичисляється по такій формулі. Якщо я сюди його поставив ці значення, що я нові значення сюди в свої вставив, у мене виходить отакий определитель, такий, такий детермінант. Цей детермінант можна було б зразу побачити, що є рядочки однакові, чи там стовп, стовпці рядочки. Можна було зразу ці виносити. Ну, я так як взяв, як будто це головна діагональ, це від'ємна. Перемножив, перемножив, тут видно, що виходить. Спільні такі числа виходять. І виходить отака формула. Така формула. Ну, він там діяв через е, е, косинус і синус половини аргументу. Ну, тут я теж разок така, при, при, ну, оця основна формула тригонометрії, воно трошки так упрощає цей, цей вираз, упрощає. <clears throat> У нас виходить таке добуток синус косинуса і тут якийсь синус косинус. Ну, коротше, тут і тут синус косинуси. Ну, він там переходив там пару разів тригонометричні формули, але тут зразу йому підказували в коментарях, що можна було оцей один з них, один з них синус, синусоїду одну запустити під знак диференціала. Тут, ну, знак диференціала як знак дорівнює. Тут як він перескакує сюди під знак диференціала, то він должен якби то взяти інтеграл. Інтеграл від синуса двойного аргумента буде, буде косинус, там, чи мінус косинус, зараз я вже не скажу точно. Мінус косинус, так? Ну от, мінус на мінус дає плюси. Де воно у нас там? Десь тут був ці. Ну, коротше, виходить плюс. Плюс і плюс. І трошки упрощається таке вираження. Ми приходимо до такого знак підінтегральний вираз, і під знаком диференціалу стоять тригонометричні функції. Ну, одну виразу через другу, там виходить корінь квадратний, а там вже степінь ще якась от того присутня була одна четверта, а ще корінь квадратний буде одна восьма. Ми виходимо на простеньку таку формулу, де в нас <laughs> виходить, получається дужки корінь восьмій степені. Ну, можна було б ще й далі шукати, але там вже воно, звісно, дуже сложно. Я прийшов до, до рядів. Оцей, оцей вираз, одиниця там мінус чи одиниця плюс, легко розкладається в ряд. Ряди — це можна таке средство, яке, якщо ми цю, цей вираз в степенях розложили в ряд, то ми інтегруємо вже по частям, так, ну, як суму. Інтеграл суми равен сумі інтегралу.
О, ну тут я забіг наперед трошки. Цей ряд я висчитував отаким чином. <clears throat> Я взяв, спочатку висчитав інтеграл від квадратних. Тобто, що таке квадратний корінь? Ряд, ряд квадратного кореня я взяв. Я такого взяв. Постав, постарав, построїв такий трикутник типу Паскаля. І сюди запускаю одна двойка, і вона пішла сюди. Створює ряд. Сюди створює ряд. Ну, як двойка створює ряд, я там колись в своєму інтерв'ю, в своєму відео пуска, показував, що тут береться, шукається як в судоку. Типу там тут виходить мінуси. Тут, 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 вони тут мінуси всі. Я так не позначив. Мінус, мінус, мінус. Ці мінуси і плюси, і плюси. Ці мінуси, ці мінуси всі, так? Ці мінуси, вони повинні компенсуватися цими плюсами, що тут всередині. Бо, бо цей ряд мінус на мінус дає якби то плюс. Тут у нас в першому рядочку виходить одиничка, вона виходить як х квадрат. Сюди вона, оце одиничка, сюди вона йде. А ці всі перетворюються в нулі. Оці, оці. Якщо сюди поставити тут одиниця, тут х, а тут буде х квадрат, х куб, ну, геометрична прогресія. Я не став захорашувати цю картинку, тут, звісно, якщо точно так дивитися, то тут ще многочлен треба там. Ну, тут він, понятно, він порозумівається, що він там є. Ну, формула сама ось така. Тепер, якщо ми хочемо ще построїти для четвертої степені, то ми за основу беремо оцей ряд. За основу беремо цей ряд і пускаємо його збоку. Так, сюди пускаємо. Пускаємо його збоку, сюди пускаємо. Ну, отак. Пустили ми його. Цей ряд пустили. Оцей ряд ми пустили сюди, збоку. Оце він. Оце він. А тут ми з плюсами, але нам ще так, для чого ці плюси? Тому що цей плюс компенсується тими плюсами. Тут плюс, а тут мінуси. Вони так збалансовано. Тут виходить плюс, і це плюс, він балансує оці мінуси. Балансує. Тут знову нуль виходить. В цьому рядочку нуль, нуль, нуль. Всі виходить нулі, і виходить тільки оцей вираз. один із квадрат. Ну тут, в принципі, <clears throat> не створюється х квадрат, тут створюється цей ряд. Цей ряд створюється. Цей ряд створюється, потім ми вертаємося, якби то ретро так. Ну, коротше, комп'ютер їх считає по формулі сложної, там, по трикутнику Паскаля, там формули йдуть як е, комбінації. Йшло комбінації, формули. Ну, це складно. Комп'ютер нагружати, кажеться, просто, ну, на що нагружати, якщо геометрично все видно, хто що куди йде.
Получив я такий ряд для квадрата, получив, для четвертої степені получив, сюди теж так, я сюди вписав. І цей трикутник створює цей ряд. Понятно, цей ряд сюди йде і створює, створює вже цю. Ну, ну, тільки створює цей квадрат, якщо тут маємо підкореневий вираз. А ці всі, це все йде в нулі. Чого? Тому що, ну так. Так воно йде, так, типу, так, обратна зв'язь, якби то воно його під, підкоректує цей операційний підсилювач, ну, типу, щось таке. Тут я ще посчитав корінь восьмої степені, і цей восьмій степені, оцей, оцей получив корінь. Він отут мене, о, отут він, о, отут. Отут. Получився сюди. От сюди я записував ці корені. Я його, оцей корінь сюди приписав, ну теж, щоб зекономити місце, тут понятно, x, x, x квадрат, x куб, x, там, та все. Тут якби було б x квадрат, то ми всі така умножали в два рази. Якби було б вместо мінуса плюс, то ми поставили, поставляли сюди, де ікси стоять, поставляли знак мінус, і він так чередувався. Ну, це така в загальному вигляді, але в даному випадку воно так. В даному випадку воно так. <clears throat> Я сюди підставив ці ряди. Підставив ці ряди. То в мене, понятно, получилося, ну, оце формула, це. Получилося, ну, що я там считав, нуль дев'яносто вісім вісім оце получилось число. Це я пересчитав ці... <laughs> Я багато розрахунків опустив, тільки посчитав, що воно дорівнює цьому виразу. нуль, нуль, ну, це тільки четверта частина параболоїда. Четверта частина. Якщо ми хочемо так точно сказати, що скільки там дорівнює, то що треба перемножити і буде там. Ну, я хотів би сказати, що об'єм параболоїда не так чітко виходить на число пі, не так чітко виходить, а площа цього перерізу, площа столика такого, ну, такого, як він параболоїд стоїть, то там такі поверхня стола якась образується, типу, типу цього стола. Ну, вона як зірка. То поверхня зірки чітко йде до числа пі. Поверхня зірки. Поверхня зірки. Ну, це я, по-моєму, считав, поверхню зірки. Якщо ми зірку представимо таку формулу, це параболоїд, і зробимо переріз на, на, на одиничній висоті, то ми отримаємо таку якусь таке, ну, вместо z поставляємо одиничку, тут в любій степені поставили, сюди степені, потім ми корінь, ну, просто якби то убрали ці корені. Получається у нас такий вираз, а якщо вже звідси виставляємо y, то y, то в нас виходить, тут степень така виходить обратненька цього. Але ж тут сум, різниця, сума, то вона так не просто скоротиться, а треба це розкласти в ряд. Це все, бачите, воно тут виходить, Як будто сума першої степені і одна восьма. Перша степень у нас, оце перша степень, а це одна восьма. Одна восьма ми по тих рядах, що я там того досліджував. Ну, цього ніде немає, це, це мої, чисто такі мої розробки. Всі хочуть так легкої житті, ну легкої житті не виходить, тут треба трохи поработати. Навіть сказав, поработати не так просто, як то. Ні, ні, ну, нам не так, нам, нам не так розказують, нам не так пояснюють. Все нормально пояснюють, одна восьма. Одна восьма. Якщо ми так, такий добуток перемножимо, то в нас оцей корінь так всовується. Оце, оцей вираз всовується і знов там сума відріз... ну, там, коротше, як, два. Оцю добуток можна перетворити як, як суму цього і цього. Ну, тут різниця йде, звісно. Ну, так збігається немножко, потім виходить, тут не той ряд, що я писав, а різниця рядів, різниця так само тих рядів. Вона буде вже така формула. О. Ну, я спочатку цю формулу писав як ряд, а потім як її совував, то я вже від першого дня в друге, від другого, третього, і від ну так совував його. У мене вийшло таке щось, щось таке. Таке, ну багато розрахунків, тут не, просто не виходить. Ну, це інтеграли не беруться, вони так просто не беруться, щоб вже так взяв, посидів і так, так як то два два дорівнює чотири, тут цього не проходить. Тут, тут, тут дай Боже, щоб так пройшло. Ну, ось воно виходить таке у нас. Я ж там считав, дорівнює пі на п'ятдесят шість, і воно так прямує до п'ятдесят сім. Ну, це я вже трошки другий подивився, це вже як будто пі на п'ятдесят сім. З цього числа, бачите, що ряди сходящіся, ну, швидко сходяться. Ну, звісно, комп'ютер може взяти і не тільки там в восьмій степені, не тільки корінь з восьмої степені взяти, от то десь восьма у нас виходить. Не тільки в восьмій степені, а, а любої степені може. Що то я не, не, не взяв сюди дужечку вроді. А, ні, це ряд великий. Ну, коротше, оце число прямує до п'ятдесят сім, це чітко прямує п'ятдесят сім. Поэтому, якщо ми почнемо считати ряди до безконечності, а, а п'ятдесят сім потім домножимо цю суму, то у нас комп'ютер його швидко верне там число пі, де воно там береться, як би сказати, ну, мені кажеться, я ще це зроблю, сьогодні ні. Ось ще один приклад. Це пі на шістнадцять я там считав, считав, що считав. Пі на шістнадцять теж поверхню строїть, поверхню. Одиниця мінус х, ну теж х пускає тут х, геометрична прогресія іксів. Ось сюди, як я їх підставив, взяв сум, взяв цю, цю інтеграли побрав. Інтеграли побрав, от вони дорівнює вже, вони появились з тобою. Ну, посчитав їх, воно виходить пі на сто сім. Пі на сто сім, быстро сходящийся ряд, і цифра така сто сім, легко множиться, тобто вертається назад. Якщо ми цю суму умножимо на сто сім, то получаємо пі. А умножимо на сто сім, це що значить? На одиничку, на нуль, ну на сім там. Ну, ну, то виходить вже так далі.
Дуже удобно для тих, я не знаю, як считали, ті, звісно, я трохи знаю, як вони считали. Вони считали, там, американці так як брали свої формули. Тут вони не, не, тут це, це нове, це новий матеріал, тут вони так не, не грають. Ну для чого я це зробив, так, для старався? Ну, я люблю число пі. Число пі це так як то, число пі це так як зірка, так як е, світ далекої звезди, по якій юстували телескоп доктор Веб. По ньому там можна число пі даже представити, як сонце світить, да, і промені, промінчики. Промінчики, кожен промінчик це, оце, наприклад, цей варіант, той варіант, там ще там варіанти. Всі вони виходять на число пі. Число пі, як сонце світить, одне на всіх гріє, така, так само і ті пі. Американці посчитали, у них теж сходиться, ну все тут все должно сходитися, але променів цих багато променів. Це як гармоніки. Ну тут я що хотів ще показати, що число пі, число пі. Я тут поработав числом формулою з цим рівнянням Беселя. Рівнянням Беселя. От рівняння Беселя. Воно має такий вигляд. То корені було так накидано, як ото накидано, ну, ну, як би сказати, не доведено до логічного кінця. Щось посчитали, посчитали і сказали, оце, оце все. Ну, там один англічанин Веритас в Ютубі говорить, не повинні зупинятися, математика особливо, не повинні зупинятися. Що все? Що значить все? Ну, ці корені ще ж можна було нанести на, на графіки, на, ну, на, на поверхню якусь там, на площу. І подивитися, що ж вони вимальовуються. Вимальовуються лінії, вимальовуються лінії. Якщо їх там розтягнуть туди к квадраті, я минулий раз десь розказував, ну там трошки забувся трошки. Тут к квадраті. <clears throat> То ці лінії чітко просматриваються. Я формулу придумав, цю формулу, ну тут легко придумати, бо воно ж все в число пі, все зв'язано з числом пі. От, х дорівнює, це будь-який корінь дорівнює пі на чотири. І така простенька формула. Підставляєш К або N, N це номер кореня. Ну тут, звісно, біля, біля границі, біля крайнього положення вони трошки ці корені потім входять, не всі вони так. Ну, від'ємних, звісно, немає, це точно від'ємних, ну ще тут трошки так, якби тут. Ну, по крайній мірі, обмежується цими, оцими такими пустотами. Ну, чогось теж ніхто не кидається, ніхто нічого. Всі такі якісь математики такі, чи, чи такі якісь, я не знаю, хто прав, хто не прав, ну, мені кажуть, що я прав, що, що должна бути якась геометрія, якась, якийсь так смисл цьому всьому. Бо до цього часу ми тільки цифри, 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 цифри. Що значить цифри? Які вони там, де вони беруться? Ось вони беруться з пилля, це ж промені мають властивість розпространятися прямолінійно, як вони вибирають цей шлях. І так само і тут, це якби то промінчики. Ну, це не, не самі промінчики, а що це таке?
Ну, минулий раз я якось там, як в своєму відео розказував корінь кубічний, то я так щось бачу, не сходиться. Ну, не сходиться корінь кубічний, корінь кубічний не сходиться там. А діло в чому, що тут не просто трикутник Паскаля чи що, а тут знову створи, треба створити цей ряд, сюди тако приписувати. І вже оці плюси і мінуси, оці плюси, поділити не тільки на, на крайні така, рядочки ці, на крайні ряди, а ще сюди, тут, так, ну, ділиться на три, тому що ділиться на три. Ось третій ряд, ну вони всі діляться, от, наприклад, дивіться. Одна третя, одна третя, одна третя. Оце ну, створило, першу одиничку цю створило, цю створило одиничку. Якщо ми тут суміруємо, то воно створює вже, ще це створило, ще це, і ну, пішло собі створювати. І тому це, оце, оце правильний цей трикутник для третього степеня. І якщо його теж взяти інтеграл, як я минулий раз брав, ну я зараз не маю часу трошки його взяти, то він буде пі на шістдесят чотири і там на три, ну точно виходить на число пі, бо там минулий раз воно <coughs> трошки не сходилося. Та я там вибачаюсь, там трошки було неточності. Ну, як завжди, можна, така, колись мені казали на роботі, лучший враг хорошого. Оце хороше, а це є, ну, то було хороше, а це лучше, то воно враг трошки. Але це лучше, це показує, що, що дійсно, як ми можемо, ми можемо третю степінь взяти, і шосту, і дев'яту, і там любі комбінації робити теж. Ну, на сьогодні, може, все. Дякую, до побачення.